Наш зір – найважливіший засіб спілкування зі світом навколо нас. З п'яти органів чуття зір є домінуючим і найбільш корисним для нас. Тим не менш, багатьом людям потрібні окуляри чи контактні лінзи. Відповідно статистиці, в усьому світі кожен третій погано бачить. Якщо у вас проблеми із зором і ви не бажаєте з цим миритись, знайте, все у ваших руках. Саме на цьому наголошують фахівці Центру лазерної мікрохірургії ока А С, які п'ятнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року завітали у місто Золочів та провели виїзний прийом в приміщенні райспоживспілки для мешканців нашого краю. На прийом зібралось чимало людей, кожен з яких мав можливість отримати грамотну консультацію, пройти діагностику, отримати компетентні поради з вибору контактних лінз та окулярів. Варто також відмітити, що медичний заклад А С – це щорічно більш ніж дві з половиною тисячі операцій і більше чотирнадцяти тисяч діагностико-консультативних оглядів. В арсеналі центру А С різноманітне і сучасне обладнання, яке має можливість надання діагностичних і лікувальних послуг на високому рівні, як дорослим, так і дітям. Детальніше про профілактику догляду за очима та проблеми з зором нам розповіли фахівці Центру лазерної мікрохірургії ока А С.
Чи сьогодні попадались якісь цікаві випадки у вас?
Так, сьогодні був випадок цікавий. Це патологія сітківки, макулярної ділянки. Це якраз ділянка центральна, яка відповідає за центральне бачення. Жінки досить виражені були зміни, вперше виявлені, було рекомендовано звернутися терміново до офтальмолога, щоб стати на диспансерний нагляд. Також обстеження комплексне в терапевта і стаціонарне термінове лікування, щоб зберегти цей зір і не було погіршень. Перше ділом це захворювання кришталика, це і катаракта. У нас досить сучасне обладнання, все робиться дуже швидко і на досить професійному високому рівні. Також таке захворювання, як глаукома, різними етапами і методами ми виконуємо це лікування. І досить ефективно також це впроваджується. Захворювання сітківки, також проводимо деякі оперативні втручання. Захворювання, патологія, рефракція – це коли око не бачить і коли потрібно людині окуляри або контактна корекція. У нас ми це вирішуємо питання за допомогою лазерної корекції. Це проводиться до сорока років. Якщо неможливо інші варіанти, то тоді ми можна вставити спеціальну лінзу в око і також можна вирішити питання рефракційної патології.
В сьогоднішніх, в сьогоднішніх реаліях людей все більше турбує їхнє здоров'я. Не варто забувати, що один з самих важливих органів, через які люди сприймають навколишній світ, це наші очі. І потрібно завжди слідкувати за їхнім станом, як і в молодому віці, так і особливо в старшому. Зараз сама розповсюджена хвороба Очей це є катаракта. Катаракта – це помутніння кришталика. Раніше середній вік цієї хвороби був шістдесят-сімдесят років, зараз хвороба все більш молодшає і прогресує. Звертаються люди за допомогою і в п'ятдесят років, деколи і молодші.
Та тягнути в жодному випадку, ні в молодому віці, ні в старшому. Тобто, якщо є якісь проблеми, якісь хоча б самі такі мінімальні порушення зору, відхилення, обов'язково звернутися до фахівців через те, що самолікування, ну, може зашкодити вашому здоров'ю.
Люди, які далеко не бачать, міопи, після лазерної корекції бачать сто відсотків. Дуже багато пацієнтів таких у нас є, дуже задоволені, все добре. І так само гіперметропи, тобто, ну, от такі аль-, альтер-, альтернатива. Тобто люди після сорока років, якщо хочуть позбутися окулярів, то тоді їм міняють кришталики там з певною технологією. Так, так, так.
А от е, знаю, що зір зараз дуже падає в молодих людей дуже часто. З чим це пов'язано?
Так.
Чи причини цього погіршення зору молодих людей?
Ну, е, це все індивідуально. По-перше, по спадковості можливо, можливо, екологія, можливо, робота за комп'ютером, зорове, ну, <laughs> навантаження зорові. Ну, це, це все індивідуально. В деяких випадках можливо виправити зір, якщо в більш молодому віці, якщо вчасно звернулися. А в деяких випадках просто треба носити окуляри або контактні лінзи. Лінзи правильно підібрати і все.
Звертайтесь до ЦЕНТРу ЛАЗЕРНОЇ МІКРОХІРУРГІЇ ОКА «А С» та забудьте про свої проблеми із зором.